Знаю, що більша частина учнів бояться сідати за кермо, і це нормально, тому що страх це природна реакція, але важливо починати з малого. Перше це теорія. Коли ви знаєте, що означають знаки, як поводитись в цій ситуації, і ваш рівень тривоги вже знижується. Друге це поступовість. Не треба одразу виїжджати в центр міста. Почніть з тихих вулиць, тренуйтесь з інструктором, а далі поступово ускладнюйте маршрути. І третє це підтримка. У нас є закритий телеграм-чат з лекторами та іншими учнями. Це простір, де ви можете ставити питання, ділитись досвідом і просто відчувати, що ви не одні. І найважливіше, в цьому чаті ви залишаєтесь стільки, скільки вам потрібно, навіть коли вже отримали посвідчення водія. Страх приходить тоді, коли починаєте практикувати. І вже після кількох уроків ви будете здивовані, як швидко з'являється ваша впевненість. Тому обирайте автошколу Равлик П Д Р і наших автоінструкторів.